Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Будемо дивитися зараз з вами березень. Березень, Україна. Давайте будемо глянемо, що буде відбуватися в Україні березень місяць, 2023 рік. Заходьте на мій канал Ольга Птица Феникс Таро. Буду дуже рада вас там бачити. Підписуйтеся. Підписуйтеся так само на TikTok. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада вашим підпискам. Так, ну давайте. Березень місяць, Україна стосовно воєнних дій. Березень місяць 2023. Україна, березень. Березень. Так, головні три події в Україні в березні. Так, начало березня. Начало березня. Так, начало березня дуже обережно. Так, начало березня дуже обережно. Тут у нас п'ятерочка кубків. Це потери, це страх, сльози можливі. Ну і карта башні. Можливо, опять нас будуть бомбити, скоріш за все. Можливо, можливо. Так, далі. На чеку, начало березня на чеку. Можливо, масировані атаки, я так думаю, по башні. Так, буде воздух, будуть летіти з воздуха. Так, далі. Там, де у нас були зупинка, так, от зупинка, наприклад, вертати наші території, да, обратно. Там, де була зупинка, в нас відкриваються шляхи. Тобто це вже може ця зупинка вже, слава Богу, так, у нас відкриваються нові пуття по тузу жезлов, дороги з майбутнього, шанси з майбутнього, щоб цю зупинку вже зупинити і йти далі. Іти далі, вертати наші території додому. Так, далі карти непогані, непогані. В кінці карта перемоги, в нас має все вийти. Ми йдемо до перемоги. Так, ми йдемо до перемоги. В нас з нами Бог справедливості, Бог правосуддя.
Ми так само будемо захищатися, так, вони так само, можливо, будуть іти, там, наприклад, да, як зараз це робиться восток, да, України. Вони так само будуть питатися розрушення іти з моря, розрушення з води. Так само кажу, бережіться води. З водою, так само, як я і казала, і лютому, і в січні місяці проблеми з водою. Ну, постійно виходить цей рицарь мечей, це і як з води нас обстрілюють, да, бомбять, і як і постійно берегти, не знаю, я хочу сказати, берегти воду, ну не знаю. Щось з водою, постійно виходить щось з водою, і березень місяць це не виключно, так само йде проблема з водою. Так само, як я вже і казала, як і в лютому місяці, дуже велика йде до нас допомога. Допомога йде стабільна, стабільна. Так, ну що, ми маємо повертати потрохи, слава Богу, ця зупинка вже закінчується, ми маємо повертати, і ми йдемо до перемоги, що вся територія вернеться в Україну по четверочки жезлов. Головні події в березні місяці в нас є великі шанси, в нас є підтримка, і нам ще йде підтримка в Україну, да, по тузу Пентаклі. Це дуже велика допомога йде по тузу Пентаклі в матеріальному плані. Вот. І що ще? Успіх. Має бути успіх там, де окуповані території. Там, де временная власть, король мечей, у нас временная власть, там, де орки і там, де по восьмерочке мечей оккупированные території. В нас там буде успіх. Боротися ми будемо до останнього, опять я це кажу, як завжди і казала. Зміни грядуть в Україну, розцвіт сил іде в Україну. Ми будемо ставати на свої позиції, чітко, на по умеренности на свої позиції. Ну, орки відходять. Орки відходять. Україна буде, ну, повертати все, народ. Все. Тут більше я нічого не можу сказати. Ітогова карта, дно колоди імператриця. Так, знаєте, що я ще хотіла подивитися, що буде з російською армією в березні місяці в Україні? Давайте так. Що буде відбуватися з російською армією? Російська армія в березні місяці в Україні. Що буде відбуватися з російською армією? Березень 2023. Березень. Російська армія.
Три події, що відбудуться з російською армією в березні в Україні. Так. Так, ну по сімерки мечей що? Будуть забирати все, що зможуть, перед тим, як втікти. Тому що ЗСУ буде дуже багато. Вот у нас ЗСУ, вот у нас карта Солнышка. Успіх у ЗСУ буде дуже величезний. Так, вони не будуть розуміти, що це відбувається по карті ілюзії. У них повністю плани незрозумілі плани. По повішеному правосуддя до них приходить, і повішений тут в цій колоді перекладається ще як переживуть конец света. От так. Будуть захищатися. Над ними 100% питання ще не буде вирішено. Тобто я розумію, що в березні місяці карти це говорять, ЗСУ не зможе їх ще вигнати повністю з нашої території. Так? Вот. Ну, будуть захищатися, будуть ще захищатися. Але сама перша карта: будуть тікати з тим, що успіють забрати, з тим, що будуть в змозі. Так, ну що буде відбуватися? Напряжение сил, как і було в прошлому. Щось відбувалося вже в прошлому, подібна ситуація десь відбувалася. Дайте я візьму уточнення. Ну, изгнание, карта изгнания, їх будуть виганяти. Але звідки, от там, наприклад, зайде ЗСУ, да, от в міста, наприклад, да, чи в села в деякі, да, будуть заходити, вони перед тим, як вони будуть тікати, забирати все, що зможуть унести, да, то, що зможуть взяти в руки, да, вони будуть перед тим, як вони будуть тікати, вони будуть залишати там своїх людей. Щоб доповідали тайних людей, тобто, ну, як наших зрадників, можливо, це наші люди, можливо, то їхні, да? Вот. Но ізганятися вони будуть. По четверки мечей вони будуть ізганятися, тому що приходить незалежна Україна. Ну, вот так. Вот що чекає орків в березні місяці. В них, знаєте, потрохи, можливо, будуть відкриватися очі, тому що в нас тут випала карта ілюзії. Вони не очікують, вони не чекають, вони не чекають, вони не зрозуміють вообще, як так може бути, скільки наших хлопців ЗСУ, скільки в нас прийшло підтримки, да, оружия, вони просто будуть В повному шоці. Ну і потрохи вони будуть відходити. Але ще що, саме перша у нас карта була сімерка мечей, ще щось я можу додати. Знаєте що, що вони сюрпризи готувати вони будуть для наших хлопців. Це удар в спину. Сімерка мечей — це завжди удар в спину. Ну, якось тайно, якось із-під тишка, да, не бій, не буде бій очі в очі. Ні, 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 ні. Вони будуть щось робити таким, як ті крисятники. Бережіть себе, бережіть себе. Україна йде до перемоги, впевнено йде. І березень місяць не виключно. Ну, бережіть ще в начале місяці. В начале місяця.